Всім салам! Як ви зрозуміли, сьогодні я буду робити відео про популярні стилі Роблокса, тобто скінів. Але перед цим послухайте моє обурення. Якось раз я зрадів, що в мене з'явився перший нормальний коментар стосовно відео. Знайомтесь, чувак з нечитаємим ніком. Враження, що деяких з них я знаю, чекаю, поки вони побачать це відео. Подивився я, значить, одне з його відео, і у мене виникло питання. Чи у нього хороший контент, шикарна якість і взагалі все бомбезно, але чому так мало переглядів і підписників? І з цим я закінчив, тож давайте повернемося до відео. Почалося все з того, що я таки сижу на Ютубі і бачу оце відео.
The fuck? I don't like you. I don't like you. I don't like you. Bitch, I don't like you.
Але більше мені сподобалося коментарі, які писали люди, бо всі писали Team Bacon. Ну тоді давайте почнемо з цього стилю. Ну, почнемо з того, що всі люблять беконів, а хто не любить, бреше. З такими скінами зазвичай грають або новачки, або тролі. А ще з ними конфліктує інший стиль – слендери. Коротше кажучи, це маленькі діти, які люблять перевдягатися в дорослих. І роблять різні тренди з танцульками під одну й ту саму пісню. Я б на їхньому місці підставив оце. Коротше, спочатку слендери почали принижувати беконів, потім бекони почали їм токсичити у відповідь, і все пішло-поїхало. І це відео з клоунами максимально ідеально описує всю ситуацію. Третій стиль – це тролі. Зазвичай вони носять подібний скін, як оцей от. Думаю, ви все розумієте і без мене. Ну, тобто, такі люди зазвичай вбивають невинних в Murder Mystery, псують гру своїм тіммейтам в Bedwars і так далі. Випіндрьожники. Зазвичай такі люди просто надягають дуже багато всяких донатних речей і такі типу. Old Bloxy – це не, не щось дуже цікаве, це просто люди з закосом під старий Roblox. Звичайні челіки. Думаю, мені варто вийти з машини. Тдиш. Зазвичай такі люди просто приколисти, і у них зазвичай є хоча б одна донатна річ. На цьому моменті я можу попрощатися. Всім гарного дня і пока.